У Києві у багатоповерхівці стався вибух. У Рівному водійка переплутала педалі і збила трьох пішоходів. А у Одесі купальники розліталися через бійку між жінками. Про найрезонансніші події просто зараз. У Києві в дев'ятиповерховому будинку стався вибух. Чоловік зачинився у своїй квартирі, відкрив газ і спричинив детонацію. Поранення дістав поліцейський, який перебував на місці інциденту, а також сам винуватець вибуху. Обох доставили до лікарні. Мешканців будинку вчасно евакуювали. Спецслужби завершують огляд території та з'ясовують причини і обставини інциденту. У Черкасах правоохоронці затримали чоловіка, який влаштував стрілянину в закладі харчування. За даними поліції, зловмисник зайшов до приміщення, зробив кілька пострілів і випадково поранив сам себе, після чого зачинився у вбиральні. Бійці спецпідрозділу «Корд» затримали його. Ніхто з відвідувачів та персоналу не постраждав. Чоловіка госпіталізували. Затриманий перебуває під вартою. Йому надають необхідну медичну допомогу. У Києві чоловік вимагав 10 тисяч доларів у дівчини за те, що він не поширюватиме її інтимні фото. За даними слідства, зловмисник, який нібито не був знайомим із потерпілою, погрожував розіслати її знімки колегам і родичам, якщо вона не перерахує кошти на криптогаманець. Йому повідомили про підозру. За такі дії чоловікові загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває. Переплутала педалі і збила трьох пішоходів. У Рівному водійка БМВ, перебуваючи на парковці біля міської ради, замість гальма натиснула на педаль газу і не впоралася із керуванням, унаслідок чого виїхала на тротуар. Двом потерпілим медики надали допомогу на місці. Ще один пішохід звернувся до лікарні із попередньо легкими травмами. Поліція повідомила, що за результатами огляду водійка була твереза. В Ізмаїлі на Одещині під час перевірки документів чоловік відкрив вогонь по поліцейських, смертельно поранивши одного із них. Інцидент стався на околиці міста, коли правоохоронці зупинили 45-річного водія мопеда. За попередніми даними, чоловік поводився агресивно, дістав зброю та почав стріляти. Один із поліцейських отримав поранення, після чого застосував табельну зброю та поранив нападника. Обох госпіталізували, проте старший лейтенант поліції помер у лікарні. Зловмисник із вогнепальними пораненнями перебуває під вартою у лікарні. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення.
В Одесі на одному із пляжів жінки побилися так, що купальники ледь не погубили. Бійка трапилася, ймовірно, через увімкнену російську музику. Відповідне відео з'явилося в мережі. Там щонайменше 5 жінок і двоє чоловіків з'ясовують стосунки кулаками. На записі видно, як одна із учасниць схопила іншу за волосся, після чого вони впали у пісок. У сутичці в однієї з жінок майже злетіла верхня частина купальника. Поліція Одеської області підтвердила факт конфлікту. Частину учасників вже знайшли, інших ідентифікують. За даними правоохоронців, щонайменше двоє людей після інциденту звернулися до медиків. Розслідування триває.